Кілька тисяч осіб уже зареєструвалися для участі в легіоні українців у Польщі, заявив очільник Ем Зе Ес країни Радослав Сікорський. За його словами, вже починають готувати першу українську бригаду, що складається з добровольців у Польщі. До речі, у сусідів зараз перебуває до мільйона українців обох статей. Багато з них справді хочуть служити і замінювати своїх співвітчизників на фронті. Втім, українці побоюються, що їх відправлять у бій без належної підготовки та екіпірування. Саме цю місію і бере на себе зараз Польща – навчити, оснастити усім необхідним, щоб потім добровольці поїхали до України як підрозділ, втім, з правом повернення до Польщі після проходження ротації, пояснив Сікорський. Створення українського легіону у Польщі стало можливим після підписання безпекової угоди між Києвом та Варшавою восьмого липня. Втім, яким чином буде реалізована ця ініціатива, поки питання. Про сам факт створення українського легіону у Польщі заявив президент Володимир Зеленський. Втім, конкретні механізми в самій угоді не прописані, говорить журналіст.
Там тільки можемо прочитати, що Польща буде заохочувати громадян України до служби у Збройних силах. Як конкретно це виглядатиме, цього не прописано. Тобто на подробиці, мабуть, треба буде трішки почекати.
Водночас створення легіону добровольців може стати чи не єдиною альтернативою примусовому поверненню громадян України, які проживають на території Євросоюзу, для подальшої мобілізації. Та й взагалі фактично у польському законодавстві не прописані механізми примусової депортації чоловіків через мобілізацію.
Справа в тому, що з одного боку дійсно Україна в останні тижні і місяці зондує, так сказати, можливість створення якогось механізму, який дозволив би чоловіків, українських чоловіків, громадян України, які проживають на території Євросоюзу, якимсь чином повернути до України, щоб вони підлягали мобілізації. Але проблема в тому, що дуже тяжко буде створити такий правовий механізм, який, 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 який творив би якесь зобов'язання до цього. Тобто більше добровільності ми не підемо.
Напередодні міністр оборони Рустем Умєров закликав всіх українців, які зараз перебувають у Європі, приєднатися до легіону, який сформують і тренуватимуть на території Польщі. За словами Умєрова, українських добровольців готуватимуть інструктори з різних країн Є С. Крім того, легіон буде оснащений найкращим обладнанням від міжнародних партнерів, що підвищить його ефективність на полі бою. Приєднатися до легіону можна добровільно, підписавши контракт із Зе Ес У. Міністр оборони додав, що українці, які перебувають у Європі та приєднаються до легіону, зроблять неоціненний внесок у нашій боротьбі за свободу і незалежність.
Це теж такий сміливий крок. Я не знаю, що з нього вийде, але е, треба зрозуміти, результатом чого це стало. По-перше, з одного боку, ми маємо багато чоловіків, ну, щонайменше осіб чоловічої статі, які е, ринулися за кордон з початком війни під різними приводами, хтось нелегально, хтось напівлегально, хтось легально. От, і це, з одного боку, це предмет дуже гарячої дискусії у нас в Україні,
З іншого боку, на думку експерта, така ситуація викликає багато питань у міжнародних партнерів, які допомагають Україні боротися з Росією.
які кажуть, вибачте, ми готові допомагати Україні, готові допомагати жінкам, дітям. А що роблять ці здорові хлопці тут в Польщі? Ми відправляємо свою техніку, свої снаряди, ми відправляємо кошти в Україну для того, щоб вона вистояла в цій боротьбі. Питання, чому ми ще з цих людей маємо кормити?
Водночас саме Польща економічно зацікавлена в українських працівниках. Тамтешні роботодавці занепокоєні можливим відтоком робітників через новий закон про мобілізацію в Україні, пише польське видання «Бізнес Інсайдер». Нагадаю, що згідно з документом чоловіки призовного віку, зокрема ті, що перебувають за кордоном, повинні оновити свої дані в реєстрах до шістнадцятого липня. Хоча ейч ар-експерти прогнозують, що масового відтоку працівників не передбачається, але вважають цей закон тривожним сигналом, який може змусити Польщу створювати кращі умови для українців, пише «Інсайдер». За даними управління соціального страхування Польщі, на обліку перебувають понад сімсот шістдесят тисяч працівників з України, приблизно п'ятдесят два відсотки з них – чоловіки. Більшість українців працюють на робітничих посадах у будівельній галузі, промисловості, логістиці, сільському господарстві та торгівлі. Громадяни нашої держави, які не виконають вимоги закону, можуть зіштовхнутися з обмеженнями в доступі до консульських послуг. Це ускладнить їм продовження терміну дії паспортів і можливість легалізації свого перебування та роботи за кордоном. Як результат, деякі з них будуть змушені повернутися до України або переїхати до інших країн Є С з менш суворими вимогами, пише видання. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше. Якщо ви, наш глядач, перебуваєте на окупованій території або в Росії, де заблоковані для читання незалежні ЗМІ, до числа яких входять і новини Донбасу, то ось вам один із способів, як обійти блокування. Завантажте і встановіть браузер Сіно, щоб мати доступ до правдивих і незалежних інформаційних ресурсів. Детальна інструкція в описі до цього відео.